Александр Владимирович, как ощущение, что думаете перед судом?
Здравствуйте. Що значить ощущение?
Ну как вы думаете, что?
Суд є суд. Вийдемо на суд. Згідно чинного законодавства, згідно цих процедур, які ми маємо, є дата призначення, прислали адвокату. Адвокат повідомив мене, що 25-го розгляд, ми йдемо на суд.
Як ви думаєте, ці звинувачення, вони підставні чи не?
Ну, вони абсолютно безпідставні звинувачення, але мене звинувачують в тому, що якимось чином я впливаю на суд, тому я коментувати нічого не буду. Це можна таке одним словом сказати, що це абсолютно безпідставні звинувачення. Все, дякую.
Ваша думка з приводу клопотання не змінилася, можливо?
Думка не змінилась, прошу задовольнити клопотання та відсторонити Соколова Олександра Володимировича від посади на строк на 2 місяці.
Згідно підстав, які викладені в клопотанні.
Так, дійсно, у провадженні слідчого відділу перебуває кримінальне провадження 4 2014 27 201 40100 за підозрою Соколова Олександра Володимировича за фактом службової недбалості при укладанні саме договору 126 з ПАТ «Будівельна компанія «Домобудівник». Як вже сказано в клопотанні, я можу ще раз повторити це. Дійсно, з державного бюджету було виділено понад 5 мільйонів.
Та не треба повторятися, всі чули вашу.
Жодних перевірочних дій при укладанні договору з ПАТ «Будівельна компанія «Соколов» та підлеглі працівники Чернігівської міської ради не вжили і тому уклали договор, який на даний час є не виконаний та використано 4 мільйони 750 тисяч бюджетних коштів, які на даний час не повернуті ні готівкою, не отримано квартиру. З приводу обґрунтування, чому просимо відсторонити, як вказано в самому клопотанні, виявлена активна протидія працівників Чернігівської міської ради, яка полягає в неотриманні наших документів, небажанні їх отриманні. Так, це повістки, які...
Так це може ініціативи самих працівників, чи ви вважаєте, що це ісходить від Соколова?
Ну, ваша честь, якщо суд вважає, що підлеглі працівники, рядові працівники канцелярії самостійно виявляють небажання отримати, наша думка, що це неможливо.
Я не вважаю, я питаю вашу думку.
Це все погоджується з керівництвом міської ради, керівником якої є безпосередньо Соколов. Навіть те саме клопотання, яке ми залишили в міській раді з додатками, вони нам повернули його, виказуючи свою зневагу до цього навіть клопотання. Це активна протидія слідству та досудовому розслідуванню, яка буде проявлятися як під час досудового розслідування, так і під час судового розгляду.
І відсторонення від посади, воно дестабілізує ситуацію в місті. Не конкретно Соколова, а міського голови взагалі. І мені не зрозуміло.
Як мінімум.
Стоїть питання, що ви як начальник чи там загального відділу, от у нас були перед цим свідки Лисенко і Буцько. Прокуратура говорить, що вони викликали через загальний відділ цих осіб, залишали повідомлення про підозру Соколову і інші документи, а ви, мабуть, з вказівки Соколова, як вони то ігноруєте їхні ті, не повідомляли людей про виклик, не берете документів, чим створюєте перешкоди слідству. Будь ласка, з цього приводу, що ви можете пояснити?
З цього приводу я можу сказати, що це не відповідає дійсності, тому що ми приймали документи, які надходили. Тобто приймали ті, які ми могли допомогти слідству, вручити ці виклики. Для мене такий документ, як повістка про виклик до суду, це такий документ, за який треба нести відповідальність кримінальну. Тому підписувати якісь там, як вони завжди просили, що тут розпишіться, що ви отримали цю повістку, ще щось, я не вважала за можливе.
Абсолютно не визнаю тих звинувачень, які винес слідчий прокурор чи прокуратура загалом по тих звинуваченнях. Вона абсолютно не відповідає дійсності. Ніяким чином я не заперечував і не заважав вести слідство. Дівчат заберете, отвезете. Ой, извините, пожалуйста. Удачи.
Коментар будемо брати.
Сделать пока.
Це називається місні вибори.
Свій запасний варіант. Ну, будь-яка людина має кілька варіантів.
Ніколи не думав про запасні варіанти.
Ну, дивіться, ось сьогодні вони можуть винести або таке, або таке. Ви подумали, що ви будете робити, якщо вони вас відсторонять?
Буду працювати на громадських засадах. У мене є досвід.
Да?
Да.
Ким ви будете працювати на громадське?
На громадських засадах буду допомагати.
Мером? Народним?
Не попей, пожалуйста, суп, хорошо?